Пан Сергій вже понад 40 років працює у товаристві сліпих, 20 з них на Дніпровському учбовому підприємстві. Спочатку був слюсарем-складальником, далі підвищував свою кваліфікацію, аж поки очолив виробництво. Зараз в підпорядкуванні Сергія 70 працівників, 40 з яких також люди з інвалідністю.
Працював в цеху, там, де виготовляли електротехнічні вироби. І за місяць я вже отримав перший розряд. Ну, а потім далі вже навчався, закінчив спочатку технікум, потім інститут. Ну і так просувався.
Також після початку повномасштабного вторгнення вирішив допомагати внутрішньо переміщеним особам і на базі підприємства відкрив шелтер. Тоді планували, що це буде одноразово і за проханням знайомих прихистять десяток людей.
Перший наш притулок був в клубі підприємства. І ми там 26, здається, ліжок і стоїть і зараз. І там люди продовжують проживати. І так зрозуміли те, що ми потрібні людям.
Наразі в шелтері проживає близько 80 людей. Серед них 19-річна Діана з Луганщини. Дівчина полюбляє малювати. Таким чином, каже, заспокоюється. Тут за півтора роки вже освоїлася та успішно завершила навчання на фельдшера. Планує надалі вчитися і розвиватися в медичній сфері.
Досить було тяжко, бо пристосуватися до того, як живуть люди, тобто всі ми різні, в кожного свій характер, ну, дуже важко було. А зараз, ну, якщо не зважати на деякі нюанси, то навіть добре.
Допомагає у всьому пану Сергію його син Андрій. Він займається організацією та слідкує за порядком. 25 лютого разом з працівниками підприємства облаштували цей шелтер з нуля, розповідає хлопець. На трьох поверхах адмінбудівлі підприємства тепер можуть розміститися до 130 осіб.
Зараз маленький відсоток з евакуації. Це десь, може, одна-дві людини на тиждень. А загалом приїздять ті люди, де закрили шелтери. Я знаю, зараз не дуже гарна ситуація у місті Запоріжжя, тому що там закриваються масово шелтери. І вони їдуть або до Харкова, або до Дніпра. І ми приймаємо тих людей, яким не де переночувати, а вони мешкали в інших шелтерах.
Окрім цього, мешканцям шелтеру допомагають працевлаштуватися на підприємстві. Також в планах розширятися, кажуть засновники. Нині в самому розпалі ремонт у дитячому просторі. Тут планують навчати дітей та створити місце відпочинку. Вважають, таке місце буде сприяти розвитку малечі. Дар'я Візір, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.